Вітаю, друзі, на каналі. п'ятнадцяте березня. Приїхали підживити свою малину. Використовуємо добриво ґрунтове. Як правило, його бажано використовувати по талому снігу або е, після дощів. Е, зимою у нас було практично без опадів, без снігу, без дощу. Зараз у нас вчора був дощ, сьогодні дощ зі снігом. І вирішили підживити таким чином малину. Дивіться, розрахунок добрива ми беремо на сто метрів погони в районі п'ять-шість кілограмів. В середньому виходить у нас жменя добрива на пів метра. Ось таким чином посипаємо. За декілька днів сніг розтає і це все добриво розчиниться і піде в ґрунт. Ось таким чином просипаємо. Зараз практично ідеальний момент підживити малину, оскільки малина була <clears throat> хороша погода і деякі бруньки, ось зараз для прикладу на літній малині, бачите, бруньки вже е, почали йти в ріст. Також розкопували ремонтантну малину, також вже видно, що від кореня відбивають бруньки. Це якраз ідеальний момент підживити малину. Це у нас перша ділянка, зараз пройдемось і переїдемо на другу ділянку. Підживляємо як ремонтантну малину, так і літню. Так що, друзі, хто ще не встиг, погода дозволяє, ідеальний момент. Не прогавте його, підживляйте. Добриво можна використовувати з великим вмістом азоту для хорошого старту. Ну, хто як для себе кожен вибирає. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, які ви добре використовуєте. До зустрічі.